Вітаю вас, друзі! З вами Павло Барицький, адвокат із понад вісімнадцятирічним досвідом. І сьогодні ми продовжуємо наш проєкт «Топ міфів про адвокатів». Це друге відео першого блоку і тема не менш гаряча, ніж у попередньому випуску. Сьогодні ми поговоримо про один із найстійкіших стереотипів, нібито адвокат усе може порішати, домовитись, натиснути, викрутити будь-яку ситуацію, бо в нього є зв'язки, впливи, магічні знання лазівок в законі. Знайомо, правда? У цьому відео я детально розберу п'ять поширених міфів про всемогутність адвокатів. Ми з'ясуємо, де правда, а де чиста вигадка, яка шкодить не менш, ніж відверта брехня. Якщо вам колись обіцяли вирішити все по знайомству або сказали, що є люди в суді, обов'язково дивіться це відео до кінця. Обіцяю, буде цікаво і відверто. Починаємо. Міф номер шість. Адвокат може порішати будь-яке питання через знайомство. Багато хто вважає, що справжній адвокат – це той, у кого є свої люди в поліції, прокуратурі, суді. Мовляв, неважливо, яка ситуація, головне, щоб він знав, з ким поговорити. Звідки взявся цей міф? Він іде з дев'яностих і початку двотисячних, коли дійсно в багатьох структурах вирішувалось по поняттях. І донині люди часто вірять, якщо адвокат поважний, то він просто дзвонить потрібній людині і питання вирішено. Так простіше, ніж розбиратись в законах, доказах чи судовій практиці. Але це уявлення вже, вже давно не відповідає реальності. І ось чому. По-перше, порішати – це не адвокатська діяльність, це корупція. І адвокат, який вам пропонує, фактично підставляє вас під кримінальну відповідальність. За будь-які спроби дати хабар, занести комусь гроші чи домовитись, відповідальність несе не лише той, хто бере, а й той, хто дає, а клієнт часто є тим, хто дає. По-друге, в наш час працює зовсім інша система. Так, зв'язки бувають, так, адвокат може знати прокурора чи суддю, ми всі працюємо в одній системі. Але це не означає, що ці знайомства автоматично гарантують результат. Більше того, будь-яка спроба домовитись часто обертається проти самого клієнта. І для адвоката це загроза втрати свідоцтва, а для клієнта кримінальна стаття. У моїй практиці був такий випадок, коли до мене звернувся клієнт і прямо запитав: можете порішати? Я сказав, що я працюю в межах закону. Людина пішла до іншого спеціаліста, який пообіцяв вирішити все за певну суму грошей. Через місяць до цього рішали прийшли з обшуком, а клієнта викликали як фігуранта в кримінальній справі про спробу підкупу службової особи. Він прийшов до мене вдруге, але було вже пізно. Отже, підсумок простий. Якщо вам обіцяють порішати, тікайте. Це не професійний адвокат, це посередник між вами і проблемами. Професійний адвокат працює в межах закону, будує позицію, аналізує докази і переконує суд, а не домовляється за лаштунками. І саме такий адвокат єдиний, хто реально може вас захистити.
Міф номер сім. Адвокат може вплинути на суддю, прокурора або слідчого. Тобто одним дзвінком наверх усе вирішується. І клієнт переконаний, головне знайти того самого адвоката. Таке уявлення з'являється не на порожньому місці. Люди пам'ятають часи, коли домовленості були частиною системи. Плюс фільми, чутки, історії від знайомих. І клієнт починає думати, адвокат повинен знати, до кого підійти, і все налагодиться, бо інакше навіщо він взагалі потрібен. Але правда в тому, що це дуже небезпечна ілюзія. Сучасна правова система України працює інакше. Суддя – незалежна особа. Прокурори слідчі діють за законом і під контролем внутрішніх структур. Адвокат не має і не може мати офіційного важеля впливу на жодного із них. І якщо хтось дійсно намагається впливати, це вже не юридична допомога, а корупція, а за це кримінальна відповідальність. Тобто впливати на процес – це означає діяти незаконно. І навіть якщо комусь це тимчасово вдається, рано чи пізно за це платиться дуже висока ціна. Роль адвоката не тиснути, а переконувати, не впливати, а грамотно будувати правову позицію. І саме це працює не одразу, не магічно, але реально і законно. Якось до мене звернувся чоловік, якого попередній адвокат переконував, що має вплив на слідчого. Клієнт заплатив велику суму за домовленість. І що ви думаєте? Слідчий не тільки не закрив справу, а ще й ініціював провадження за фактом втручання в свою діяльність. І той самий клієнт вже прийшов до мене, але не як свідок, а як підозрюваний у новій справі. Отже, ще раз, адвокат не сірий кардинал і не замість прокуратури. Якщо вам обіцяють вплив на суд чи слідство, це червоний прапорець. Не вірте обіцянкам, владнати все тихо. Шукайте того, хто чесно працює, грамотно будує правову позицію і знає, як діяти в межах закону. Саме такий адвокат не ризик, а захист. Міф номер вісім. Адвокат без зв'язків – це ніхто. Якщо в нього немає друзів в поліції, прокуратурі чи в суді, то він вам не допоможе. Тобто людина вважає не головне знання, а головне знайомство. Цей міф базується по логіці «по блатному працює краще, ніж по закону». Адже комусь колись порішали, хтось щось чув, або просто людям здається, що правова система – це не про закон, а про доступ до правильних людей. І тут виникає помилкова логіка. Мовляв, зв'язки – це запорука успіху, а знання, досвід і підготовка нібито вторинні. Насправді, зв'язки можуть допомогти хіба в тому, щоб швидше з'ясувати якусь інформацію або знайти контакт, але не для вирішення питання. Бо в правовій системі все фіксується, кожна дія залишає слід, кожне рішення обґрунтовується. Якщо адвокат не має знань, не вміє працювати з доказами, не вміє правильно говорити в суді, ніякі зв'язки не допоможуть. Більше того, адвокат, який спирається лише на знайомства, рано чи пізно потрапляє в ситуацію, де жоден знайомий вже не допоможе. І тоді виграє той, хто справді знає, як діяти за законом.
Був у мене випадок, коли клієнт пішов до адвоката з впливом, бо той знав слідчого. В результаті справа зависла, слідчий нічого не робив і справа рухалась тільки тоді, тоді, коли клієнт повернувся до мене. Ми підготували клопотання, добилися експертизи і справа нарешті зрушила з місця. Зв'язки не допомогли, а грамотна правова робота дала результат. Пам'ятайте, сильний адвокат – це не той, хто всіх знає, а той, хто вміє працювати з законом, доказами, процедурою. Не питайте, кого ви знаєте, питайте, що ви можете. І саме це справжній критерій якості адвоката, а не міфічні зв'язки, які нічого не гарантують. Міф дев'ятий. Досвідчений адвокат знає всі лазівки в законі. Багато хто уявляє адвоката як людину, яка знає секретні ходи, які обходять закони, правила і просто знає, де пролізти. Цей міф живе, бо людям хочеться вірити, що закон – це не про чіткі норми, а про гру на межі, що справжній профі – це той, хто знає лазівки, може перехитрити систему, знайти шпаринку, обійти закон, але так, щоб було законно. І чим досвідченіший адвокат, тим більше лазівок він нібито має в рукаві. Але справжній досвід працює зовсім інакше. Реальний професіоналізм адвоката – це не знання лазівок, а глибоке розуміння закону, практики, судових процедур. Закони сьогодні – це складна система, яка постійно змінюється. І лазівки, якими колись користувались, дуже швидко закриваються. Те, що працювало вчора, сьогодні вже не працює. Адвокат, який працює на рівні обійти систему, застряг у минулому. Сучасний адвокат – це не фокусник, а стратег. Він прораховує, готується, аналізує судову практику, дії опонентів і суду. І саме це справжній досвід. Не викрутаси, а системність і точність у кожному рішенні. Наведу вам приклад з моєї практики. До мене якось звернувся клієнт, який раніше працював з іншим адвокатом. Той пообіцяв обійти закон і виграти справу без доказів. Після кількох засідань справа розвалилась, бо суд побачив маніпуляції. Клієнт втратив час, гроші і можливість виграти справу чесно. Ми все переробили вже з доказами, правильною стратегією і домоглись рішення на його користь. Не через лазівки, а через нормальну адвокатську роботу. Отже, якщо ви шукаєте адвоката з лазівками, ви ризикуєте більше, ніж думаєте. Справжній досвід – це не обхід закону, а вміння працювати в його межах максимально ефективно. Обирайте тих, хто не обіцяє фокусів, а пропонує реальну стратегію і чесну роботу. Саме це приведе вас до результату. Міф номер десять. Адвокат може все вирішити сам, без участі клієнта. Досить просто наняти адвоката, віддати документи і чекати, поки він сам все зробить, виграє і повідомить, куди прийти за рішенням.
Цей міф часто виникає не зі зла, а з втоми. Людина хоче спокою, вона не хоче вникати в юридичні деталі, їй страшно або складно, і вона хоче, щоб усе зробив хтось інший. А ще дехто вважає, що якщо я вже заплатив, значить адвокат це зобов'язаний вирішити сам. Реальність така: адвокат – це ваш представник, але не заміна вас у всьому. Є цілий ряд речей, які може зробити лише клієнт. Надати документи, підтвердити інформацію, пройти експертизу, з'явитись до суду для дачі пояснень там, або надати згоду на дії адвоката. Адвокат не може вигадати факти, не може підписати за вас заяву чи змінити обставини справи. Тому реальна робота – це завжди співпраця. Адвокат будує захист, клієнт – джерело фактів і позицій. І тільки разом ця система працює ефективно. Була у мене справа, де клієнт сказав: роби усе сам, я довіряю і не хочу вникати. Ми розпочали, але виявилося, що частина документів була втрачена, деякі факти спотворені, а самого клієнта не було ні на зв'язку, ні на слуханнях. В результаті ми втратили кілька важливих можливостей. І тільки коли клієнт включився в процес, ми разом зібрали всі матеріали і все ж таки нам вдалося виграти ту справу. Отже, запам'ятайте, адвокат не чарівник, який вирішує все, а фахівець, який разом із вами досягає результату. Чим активніше ви співпрацюєте з адвокатом, тим вищі ваші шанси на успіх. Не уникайте участі, беріть відповідальність разом із фахівцем. І тоді результат буде реальним. Тепер, коли ми розвіяли п'ять чергових міфів, давайте зосередимось на тому, що адвокат дійсно може і повинен робити у правовому полі. Значить, професійний адвокат може наступне: правильно оцінити ситуацію та ризики, розробити ефективну правову стратегію, зібрати і оформити докази, підготувати всі процесуальні документи, законно і грамотно представляти ваші інтереси в суді, слідстві, в органах державної влади, вести перемовини, захищати від тиску, допомагати уникати помилок і провокацій. І найголовніше – діяти тільки в межах закону, щоб результат був реальним і безпечним. Адвокат – це не всемогутній маг, а фахівець, який щодня працює на результат. Не шукайте зв'язки, шукайте компетентність і чесність. Саме це дає реальний захист, а не міфи. Отже, сьогодні ми розібрали ще п'ять поширених міфів. Цього разу про всемогутність адвоката. Тепер ви точно знаєте, чого чекати від професіонала, а чого остерігатись. Якщо вам було цікаво і корисно, ставте лайк, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Напишіть у коментарях, чи стикались ви з подібними міфами у житті, або які з них здавались вам правдою. Можливо, хтось обіцяв вам порішати або знає суддю. Буде цікаво почитати вашу думку.
В наступному блоці ми поговоримо про гроші. Скільки має коштувати адвокат, хто працює по-братськи і чи справді дорогий адвокат завжди кращий. Міфи про вартість попереду. З вами був адвокат Павло Барицький. Побачимось у наступному відео.